Зараз у США передвиборчі пристрасті лише розгортаються. Байден уперше після відмови балотуватися дав велике телевізійне інтерв'ю і пояснив свої мотиви. Трамп заявляє про хакерські атаки на свій штаб, а Гарріс обіцяє американцям масштабне зниження цін. А, власне, як усе це сприймають виборці, на чий бік схиляється зараз Америка? Наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко розповість нам про все це. Дімо, вітаю тебе. Тож слухаємо тебе уважно.
Саш, ну я хотів відмітити, що окрім двох основних гравців, за ким слідкують всі зараз, не тільки в Америці, але й в світі, і ми з вами, Трамп і Камала Харріс, є ще один не менш впливовий, навіть незважаючи на те, що він не балотується, це президент Байден. І у всякому разі зараз ситуація, коли проти Трампа двоє – і Байден, і Харріс. І саме намаганням, бажанням не дати Трампу прийти до влади, Байден і пояснив своє рішення не балотуватися на другий термін. Дійсно, вперше після того, як він вийшов із телезверненням до американців, він дав велике інтерв'ю, інтерв'ю CBS. Воно вийшло тільки сьогодні вранці, але до цього невеличкі фрагменти вже виходили в новинах і наробили галасу.
He means what he says. We don't take him seriously. He means all the stuff about if we lose, there'll be a bloodbath.
Ну і кілька важливих меседжів. По-перше, Байден сказав, що він з самого початку вважав себе перехідним кандидатом.
Look what they're trying to do now. Local
Ну ось послухайте.
votes elected, they're putting people in places.
Я навіть сказати не можу, скільки мені років, не можу цю цифру вимовити.
I can't even say how old I am. It's hard for me to get out of my mouth.
Бути президентом – велика честь, але я вирішив, що у мене є зобов'язання перед країною зробити найважливіше, що можу.
Although it's a great honor being president, I think I have an obligation to the country to do the most important thing you can do, and that is we must, must, must defeat Trump.
І це те, що ми повинні, повинні, повинні перемогти Трампа.
Ну, я можу вимовити те, що не може вимовити президент. 81 йому, йде 82-й рік. Ну і справедливості заради треба сказати, що цей перехідний кандидат все ж таки пробував і намагався балотуватися, вступив в гонку, мав зняти свою кандидатуру, але, в принципі, заради того, щоб був партійний консенсус. Дійсно, вся партія зараз об'єдналася для того, щоб байдуже хто там за Байдена, байдуже хто за Харріс, для того, щоб не прийшов Трамп, для того, щоб не прийшли республіканці. І тут ще один цікавий момент. Цю цитату просто розтащили на заголовки, вона зараз в американських новинах постійно. Байден заявляє, що він думає, що скоріш за все, якщо прийде Трамп, то це може досить серйозно вплинути на загальну ситуацію в Америці. Ну ось послухайте, як він про це сказав і що він думає.
Are you confident that there will be a peaceful transfer of power in January 2025?
Ви впевнені, що буде мирна передача влади у січні 2025-го?
If Trump wins, no, I'm not confident.
Якщо Трамп переможе, ні, цілком не впевнений.
I mean, if Trump loses, I'm not confident at all.
Маю на увазі, якщо Трамп програє, то я цілком не певен.
He means what he says. We don't take him seriously.
Він налаштований зробити те, що каже.
He means it.
Ми не ставимося до цього серйозно, але він так.
All the stuff about if we lose, there'll be a bloodbath.
Всі ці заяви, якщо ми програємо, то буде кровопролиття, це будуть вкрадені вибори.
This will happen, be a stolen election. Look what they're trying to do now in the local election districts where people.
Ну, погодьтеся, серйозна заява. Ще, якщо говорити про Байдена, то унікальна ситуація. Чують ці меседжі на різних рівнях, і офіційно, і неофіційно, і на камеру, і не на камеру, що і президент, і здебільшого його команда, і радник з національної безпеки Джейк Салліван, і держсекретар Блінкен розуміють, що вони не залишаться ані в новій адміністрації, адміністрації Харріс, ну ані тим більше в адміністрації Трампа. І ось зараз вся команда Байдена, весь Білий дім працює над тим, щоб не відсидітися, що називається, ті півроку, а навпаки, піти на ті кроки, на які, можливо, і не пішов би, не наважився би Байден-кандидат. Ну, оскільки зараз він вже просто досижує свій строк і може йти на більш ризиковані кроки, переходити ті червоні лінії, які Сполучені Штати самі для себе виставляють. Ну і ось ситуація щодо наступу України в Курській області, ситуація щодо використання Україною західної зброї для нанесення ударів по території Росії, вглиб території Росії. Ну, це якраз свідчення тих кроків, на які зараз наважується американська адміністрація, саме тому, що Байден не балотується. Якщо говорити про Камалу Харріс, то зараз вона почала використовувати, ну, так звану важку артилерію під час дебатів, виступала на мітингу в Лас-Вегасі і пообіцяла американцям різко знизити ціни. Ну, це дійсно, це те, що всім болить, і республіканцям, і демократам, яку би партію не підтримували люди. Дійсно, для всіх це подорожчання, воно серйозно, воно відчувається, воно є серйозним аргументом для того, щоб визначитися, за кого голосувати. Ну, і знаєте, тут цікавий момент. Харріс пообіцяла скасувати чайові для персоналу, для людей, які задіяні в сфері обслуговування.
And it is my promise to everyone here, when I am president, we will continue our fight for working families of America.
І цікаво, що це до цього дослівно обіцяв Трамп. І, в принципі, це робиться спеціально. І це той меседж, який кампанія Харріс намагається донести до американців. Тобто, якщо ви хочете змін, якщо у вас є цей суспільний запит на зміни, то не обов'язково обирати республіканців для цих змін. Ну, є нова кандидатка, є нове обличчя, і вона готова ці зміни країні дати. Що ще цікаво, зараз кампанія Харріс йде на відкритий, абсолютно відвертий тролінг свого опонента.
Next week, and it'll be focused on the economy and what we need to do to bring down costs and also strengthen the economy.
Тобто, ну, абсолютно неможливо було уявити, щоб політтехнологи чи прес-служба того ж Байдена використовували у офіційних прес-релізах заяви на кшталт «цей чувак», це про Трампа, або там, наприклад, 78-річний уголовник. Це не всі сприймають. Зараз преса пише, що навіть розкололася команда Харріс на тих, кого набирали, брали на роботу ще за Байдена, ну і на тих, кого з собою привела вже нова демократична кандидатка. Далі, щодо Трампа, трішки його кампанія розгубилася після того, як сталася заміна кандидата у демократів, поки не можуть знайти якусь, ну, таку сталу інформаційну технологію, інформаційну кампанію для того, щоб забирати в неї голоси. Поки що багато критики, багато особистих образ. Ну і Трамп, наприклад, заявив, процитую, «Харріс краде в нього ідеї, обіцяє багато, а потім змінювати нічого не буде».
This is a radical trans activist, and she is the candidate of letting men.
Але, в принципі, це і політтехнологічна лінія, яка показує, що, ну, є я, я готовий принести величезні зміни для Америки.
White House from Kamala, Crooked Joe
На ці зміни теж є суспільний запит. З нового. Виборчий штаб Трампа повідомляє, що атакували його хакери, що викрали частину внутрішньої переписки, внутрішніх документів, ну і навіть зараз підозрюють, що це хакери з Ірана. І те, що важливо, я постійно відслідковую рейтинги станом на зараз. Соцопитування показують, що кандидати йдуть на рівних. Різні соцопитування, різні служби показують різні цифри. І зараз, якщо аналізуєш, близько 100 різних соцопитувань, то ось приблизно 47,4 станом на сьогодні за Трампа, 47,2. Зверніть увагу, на 0,2% різниця за Харріс. І відірватися одному чи іншому кандидату, в принципі, можуть дати шанс телевізійні дебати. Довго не могли їх призначити. На 10 вересня таки погодилися обидва кандидати. І планка очікувань просто величезна, тому що саме в той момент, коли уперше Трамп і Харріс вийдуть в прямий ефір, почнуть дискутувати, почнуть обмінюватися думками чи пікіруватися, саме в цей момент країна і може, ну, ті, хто не визначилися, визначитися, ну, а частина виборців можуть змінити свою думку, і ось може змінитися ця поки що рівноцінна соціологія. Колеги, Київ.
Діма, дуже тобі дякую за, як завжди, докладну інформацію. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку з Вашингтона з останніми новинами щодо виборів президента США був наш спецкор Дмитро Анопченко.